Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, сьоме квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Одну з резонансних подій тижня щодо незаконних захоронень людських решток обговорили на комісії. У Чернівцях увіковічнили пам'ять Героя Небесної Сотні. Чарівна нитка Василини Малиш. Виставка саме під такою назвою відкрилась у Чернівецькому краєзнавчому музеї. Одну з резонансних подій тижня щодо незаконних захоронень людських решток довкола обласного патологоанатомічного бюро обговорили на комісії обласної ради з питань здоров'я, праці, соцзахисту учасників АТО. Про те, як шукали правди та чи вдалося вичерпати інцидент, далі у сюжеті.
Історія з незаконними захороненнями біля дитячого патологоанатомічного бюро не нова. Інформацію про те, що такі рештки знаходили ще в дев'яностих, підтверджують в Департаменті охорони здоров'я адміністрації.
Це були такі буремні дев'яності, коли департамент не мав грошей на захоронення, під захоронення. Вони знаходили рештки під захоронення так само секційного матеріалу, операційного матеріалу і таке інше.
Однак така позиція не виправдовує дії керівника закладу, адже будь-то захоронення сміття, решток тварин чи тим більше секційного та операційного людського матеріалу є незаконними, зазначають в комісії. Окремої уваги варте і зберігання таких відходів в підвальних бочках та обов'язки персоналу.
Люди, санітари, які працюють тепер зараз в цих умовах із цими опаришами, це, до речі, це наруга над людьми. Тому що людина-санітар, яка повинна брати і то все з опаришами перекладати в труни, це не, це недбалість керівництва. І не тільки, і не тільки пана Коваля, а, і, а й департаменту, і санепідемслужби.
У Департаменті охорони здоров'я такі дії керівництва установи пояснюють просто – грошей немає ні на холодильні камери, ні на захоронення.
Продовження реконструкції. Інший напрямок – це дозвіл. Щодо дозволу використання обладнання у керівника, я не маю на увазі керівника патбюро, виникає дилема. Оту невизначену суму коштів, куди подати? Подати на медикаменти чи подати на утилізацію відходів, він завжди автоматично це робить, На користь медикаментів для невідкладної допомоги.
Про те, чому керівництво не говорить про проблему утилізації та навіть навмисно приховує її, членам комісії та громадськості залишається незрозумілим.
Жодного питання по зберіганню оцих біологічних рештків не піднімалося. Більше у нього по цьому проблемних питань не було.
Нас не пустили перший раз в підвал.
Не було. Тобто нас навіть не ознайомились з, з тією проблемою, яка у них є і була, мабуть, правильно. Я як учасник АТО бачив на Сході е, тіла, і я був готовий. Але я вам скажу чесно, там дихати взагалі неможливо було.
Наразі спеціалісти уточнюють, чи знайдені рештки є тваринними чи людськими та їхній приблизний вік. А стосовно керівника закладу відкрита кримінальна справа. Водночас комісія вирішила цим не обмежуватись та довести справу до кінця.
Зробити звернення від комісії до головного державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища. Тут дати пояснення щодо дозволу, щодо, щодо наданого дозволу.
Так. Який був наданий на роботу даної установи.
Да. Да.
Хто за такі три висновки? Рішення прийнято. Дякую.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях усі без винятку їздитимуть у тролейбусах безкоштовно. Принаймні, це одна з пропозицій, яку під час погоджувальної ради висловив очільник міської ради Олексій Каспрук. За круглим столом у ратуші представники різних фракцій міскували, що краще – безкоштовний проїзд чи все-таки адресна допомога пільговикам. Про це у сюжеті.
Аби чернівчани-пільговики і надалі мали змогу їздити громадським транспортом безкоштовно, депутати і міський голова сіли за круглий стіл. Вони міскували, звідки на це брати гроші. Проблема виникла, оскільки компенсації за перевезення пільговиків з державного бюджету цього року не передбачено.
Цей обов'язок може бути покладений на органи місцевого самоврядування. Фактично, у нас є заява страйкового комітету перевізників, які говорять, що з одинадцятого числа вони перестають возити пасажирів по пільгових категорій. Фактично, вони вже три місяці з початку року возять їх безкоштовно, без обґрунтування, плюс є заборгованість за два місяці минулого року держави перед ними.
Грошей із держбюджету не передбачено, а от їздити пільговикам потрібно. Тому Олексій Каспрук висловлює одразу кілька пропозицій, покликаних вирішити це питання.
Перший варіант – це з одинадцятого квітня всі починають оплачувати проїзд згідно існуючих тарифів. Наступний варіант – це адресна соціальна допомога. Другий варіант, який, скажімо так, є приклади в інших містах, європейських містах, це безкоштовний муніципальний електротранспорт.
Безкоштовний проїзд у тролейбусах – така практика вже існує у деяких містах за кордоном, де дбають про розвиток туризму. Це допомагає підвищити інвестиційну привабливість міста. Але для втілення такої пропозиції потрібно майже п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Для реалізації іншої пропозиції адресної соціальної допомоги потрібно менше коштів, але також сума чимала. Навіть якщо відшкодувати витрати на проїзд лише чернівчанам, які отримують пенсію чи соціальну допомогу менше півтори тисячі гривень, потрібно майже тридцять мільйонів гривень на рік.
Е, Проблема в тому, що якщо ми надамо навіть в самому найкращому варіанті, ми надамо всім пільги, е, матеріальну допомогу для пільгового перевезення, це не, це не означає, що люди поїдуть і будуть їхати і платити. І це ставить під загрозу наше тролейбусне управління.
Зважаючи на це, за безкоштовний проїзд у тролейбусах зголосилося більшість представників фракцій.
І всі мешканці міста матимуть змогу їздити безкоштовно. Я думаю, це правильно в такий тяжкий час підтримати наших людей, особливо тих, тролейбусами користуються люди, прості люди, малозабезпечені.
Від питання проїзду у тролейбусах учасники круглого столу перейшли до питання перевезення пільговиків у маршрутках. Таке рішення депутатам і очільнику міської ради доведеться приймати якнайшвидше, адже попередньо перевізники погодились безкоштовно перевозити пільговиків до одинадцятого квітня. Під час погоджувальної ради вирішили укладати угоду з перевізниками, які нададуть найкращі пропозиції. Визначати, скільки саме коштів потрібно і як реалізувати заплановане, буде робоча група. Та для втілення запропонованих під час погоджувальної ради проєктів необхідне рішення на сесії міської ради. Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях увіковічнили пам'ять Героя Небесної Сотні. Меморіальну дошку Василю Аксенину відкрили сьогодні біля входу у музей воєнної історії краю, організований силами учнів п'ятої гімназії.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Василь Аксенин перший у алфавітному списку Небесної Сотні, та помер він одним з останніх. Отримані на Майдані рани дали йому прожити ще два десятка днів, але не залишили шансу на довше життя.
Згадується мені одні з останніх слів батька, це якщо ти хочеш щось змінити, ну, почни з себе. А так як ми пам'ятаємо, що основним із достоїнств Революції Гідності це була єдність нашого народу, так як кожен громадянин України, навіть в Конституції написано, що має рівні права та обов'язки, тож ми зобов'язані <clears throat> закінчити почату ними справу.
Меморіальну дошку виготовили на гроші волонтерів. Над місцем для розміщення також думали недовго. Саме тут, на початку вулиці Василя Аксенина, розташований музей воєнної історії краю, організований учнями п'ятої гімназії. На урочисте відкриття завітали друзі, родичі і чиновники.
Він вірив, що Україна повинна стати іншою. Він вірив, що Україна повинна стати кращою для наших дітей, онуків.
І ми сьогодні не просто вшановуємо його пам'ять. Ми встановлюємо меморіальну дошку, дошку, яка має бути нагадуванням нам всім, як ми маємо жити і як на цьому шляху ми маємо йти. Ми назвали вулицю його ім'ям, але це не замінить родині батька. Тому обов'язок громади також піклуватися про його родину. І я переконаний, що ми, не тільки ми, а й майбутнє покоління будуть пишатися нашим чернівчанином почесним, нашим героєм Василем Аксеніним.
Як годиться, дошку освятив священнослужитель. Отець Василь Гасинець одним з перших побачив пораненого Василя Аксенина на Майдані. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Розвиток політичної науки, європейські практики та національні перспективи. Під таким гаслом у стінах Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича відбулась міжнародна наукова конференція, на яку було запрошено буковинських науковців та політологів із сусідніх країн.
Шоста щорічна міжнародна конференція з розвитку політології покликана оговорити широке коло проблем, починаючи від теорії та методів української політичної науки до міжнародних проблем. Одним із важливих питань буде обговорення наслідків російської агресії на сході України.
Україна повинна мобілізувати всі свої ресурси, і Україна не може вирішити ці проблеми, якщо вона не доведе міжнародному співтовариству свою значимість і свою роль у збереженні міжнародного правопорядку і міжнародної безпеки. І для цього треба працювати дуже багато, професійно, вдумливо і аналітично. І це робити лише зусиллями фахових політиків неможливо. Тут потрібні зусилля фахових політологів, як міжнародників, так і фахівців з питань безпеки тощо.
Для участі у конференції були запрошені як науковці з України, так з Польщі, Молдови, Румунії та Білорусі, які мають на меті налагодити співпрацю та поділитися досвідом.
Я думаю, что здесь, скажем, очень такой профессиональный формат, да, обсуждения тех проблем, которые стоят и перед Украиной, бесспорно, но и Беларусь тоже, тоже пребывает сейчас в настоящее время в ситуации, скажем, переформатирования, да, своей системы социально-экономической. Наверное, мне вот важно услышать все-таки мнение и украинских специалистов о том, что происходит в Украине, да. Ну, наверное, я буду рассказывать о Беларуси. Что-то, допускаю, вполне возможно, ну, представляет интересы для моих украинских коллег.
Окрім цього, восьмого квітня в рамках конференції буде проведено міжнародний симпозіум на тему формування сучасних знань про європейську інтеграцію – досвід для України. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чарівна нитка Василини Малиш. Виставка саме під такою назвою відкрилась у Чернівецькому краєзнавчому музеї. Що майстриня представила тут для чернівецьких поціновувачів мистецтва? Дивіться далі. Вишивку та гаклювання майстрині Василини Малиш представили в краєзнавчому музеї. Тут і рушники, і картини, і вірші вишивані хрестиком. І все це зробила одна жінка.
Вишивати я почала, мене мама навчила в сім років вишивати хрестиком. І в'язати спицями от рукавички, панчошки, знаєте, це в сім років, я в сім років йшла колядувати, то я вже колядувала у своїх виплетених панчошках і рукавичках. Лише мама мені починала, робила п'ятку, великий палець на рукавицях і кінчала. Бо, а так вже я то все в'язала сама, бо мама була дуже зайнята, мамі було дуже завжди багато роботи, мама дуже моя гарно пряла, ткала, вишивала, кроїла сорочки, і мене навчила, я цю сорочку сама скроїла, сама вишила і сама зіклала.
А от бажання гаклювати у мисткині виникло після того, як вона вперше побачила в'язані роботи.
Перший раз я побачила в'язані речі, їхали ми з мамою в Вижницю, поїзд запізнювався, було холодно, мама пішла до однієї знайомої шляхтянки. У нас там, ну, полячки були, знаєте, такі переведені вже не зустрічалися шляхтянки. От мама пішла, пішла зі мною до тієї шлях, шляхтянки, а в неї покривало було вив'язано, знаєте, нитками, і скатерть була на столі. Я не могла відірвати очей, розумієте? Я не могла надчуватися, бо я привикла, що мама ще й узір на полотні, є основа, розумієте? А це основи нема, основа повітря, все. А то лише нитки узіру основи нема, основа повітря. Я не могла начудувати, ну як це так, ну як це так можна робити? Мене це так заінтересувало, розумієте?
І ось, коли майстриня перебувала в лікарні, її сусідка по палаці навчила в'язати. І відтоді вона займається ще й гаклюванням. Студентська подруга Василини Малиш згадує про те, якою мисткиня була в ті роки.
Ми працювали, вчилися разом, жили на квартирі разом, на одному дивані спали, потім ходили на заняття. Вона дуже гарно гаптує, дуже гарно. Та, та взагалі жінка на всі, на всі сторони, і все вона знає. Я не знаю, що вона не знає. Як би не звернутися до неї, вона і затравки різні знає, і лікарства різні знає, може порадити.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Коли звітній концерт музичної школи нагадує гастролі професійних колективів, це говорить про певний рівень підготовки виконавців. Чимало батьків, друзів та родичів прийшли подивитись на досягнення вихованців четвертої музичної школи. Чим їх дивували, бачила Надія Величко.
У цій музичній школі вихованців навчають тому, що музика, як і будь-яке мистецтво, має чимало тонів та відтінків. Це було зрозуміло з репертуару номерів звітнього концерту. Тут лунали українські народні пісні та твори вітчизняних композиторів, класичні композиції і сучасні шлягери. Видно було, що кожний виконавець старається якнайкраще передати настрій твору.
Моя мама, ну, вирішила дати мене на гітарі, і так вийшло, так з мене оказався талант. Я навчився за два роки грати пісні, трішки співати.
Інший маленький гітарист Влад Пальчевич розповів, що музика для нього – це передусім родинне захоплення.
Гітару, ну, беру приклад з брата. Бра- я, мені подобалось, як брат грає, і я вирішив теж піти. Ну, тепер я сам ходжу на музику. Ну, мені це дуже подобається, гітара, прижимати струни, вчити ноти.
Кожний з тридцяти двох номерів був особливий у своїй манері виконання. Та й діти сцени не бояться, адже деякі з них вже мають певні досягнення.
Наша школа в цьому році досягла певних успіхів. У нас конкурси лише розпочались, але наші діти вже стали лауреатами обласних конкурсів, були лауреатами республіканського конкурсу, лауреатами обласної програми «Нові імена». І конкурси продовжуються.
Звітній концерт продемонстрував усе багатство музичного світу: фортепіано, гітара, баян, акордеон, скрипка, бандура, саксофон, кларнет, труба, тромбон, віолончель – ціле розмаїття інструментів тішили гостей звітнього концерту. Також тут були хори – дитячий, вчительський та камерний.
В хорі, тому що це командний дух, він підтри... він тебе підтримує, і ти знаєш, що якщо щось там не вийде, то тебе завжди підтримують і нічого тобі такого уж не буде. Я дуже люблю музику, я з дитинства займаюся вокалом, і мені дуже подобається.
З трьохсот шістдесяти учнів на сцені було двісті дев'яносто, а бурхливі оплески після кожного номеру довели, що кожний учасник концерту виклався на усі сто. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.